Добрий день! Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати, як я зміг, яку вправу я роблю на животі. Вірніше, я її вже показував місяця два назад, як я отжимаюсь на животі. Но я вже достиг, показував, як я роблю п'ятнадцять раз, ну а вже більше тижня роблю двадцять раз. Тому хочу показати вам, що, щоб не здавались, також і займались. В мене виходить з кожним днем більше, більше сили. І у вас також це буде получатися. Тому старайтесь, займайтесь. Отак, я вже достиг, двадцять раз можу робити. Ну, буду надіятися, що ще більше буде получатися. Дякую за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.